А з вас, маестро Глущенко, вже вийшов рисувальник. Дасть Бог, вийде і живописець, якщо не станете зазнаватися. Так оцінив роботу молодого художника доцент Латвійської академії мистецтв Карліс Мієснієк. Маестрові Глущенкові було лише двадцять два роки, і він ввічливо пояснював, що вже є студентом Берлінської вищої школи образотворчого мистецтва та учнем Кампфа і Вольсфельда. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вісімнадцятилітнього випускника Юзівського комерційного училища Миколу Глущенка мобілізовано до Денікінської армії. З фронту він тікає за кордон, опиняється в Німеччині і одразу потрапляє у мистецькі кола. Європа відкрила перед юним художником широкі двері для навчання мистецтву. Того ж року він вступає до Берлінської вищої школи образотворчих мистецтв. Його навчання оплатив гетьман Скоропадський. Його духовним наставником став Володимир Винниченко. Таке оточення високої української інтелігенції, що фактично опинилося у вигнанні, не могло не позначитися на вихованні у молодого талановитого художника справжніх патріотичних почуттів до України, яку він також змушений був покинути. Одначе у двадцять другому році Глущенко знайомиться з молодим дипломатом радянської України Сашком Довженком і вже через рік після цього офіційно приймає в Берліні радянське громадянство. Вони були майже одного віку, тому одразу потоваришували. Разом ходили на етюди. Довженко також трохи студіював у художницьких студіях і мріяв про архітектурний інститут. Миколі особливо подобалися карикатури Сашка. «Кидайте своє чиновництво і займайся творчістю. Це твоє», – вмовляв він друга. Але Довженка визвали до Москви і, залишивши другові свою бібліотеку, вони сумно прощалися, бо не знали, коли побачаться.
А в двадцять п'ятому році Володимир Винниченко, переїжджаючи до Парижу, переманив Миколу Глущенка з собою. Матіс, Модільяні, Тулуз-Лотрек, Бонар – це було коло їх спілкування. Вони потрапляють у вир мистецького життя Парижу. Пізніше Микола Петрович не без хизування пригадував, як вони, українці, на одному із островів Сени організували нудистську колонію, де сповідували єдність людини і природи. А також вони були серед пікетувальників виставок Пікассо, де закидували відвідувачів яйцями. Життя художника було наповненим і успішним. Французи визнавали його хист, про нього виходять монографії, а в Парижі видається альбом «десять днів» Миколи Глущенка. Але попри успішну творчу кар'єру, його невмолимо тягнуло на батьківщину. Одного дня до майстерні художника в Парижі на вулиці Волонтерів, двадцять три, зайшов незнайомий чоловік. Після тривалої розмови він пообіцяв Глущенкові, що може допомогти йому здійснити мрію повернутися додому.
Нами залучено до розвідувальної роботи художника Глущенка Миколу Петровича, тисяча дев'ятсот першого року народження, уродженець колишньої Катеринославської губернії, із селян, закінчив Юзівське восьмикласне училище. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Глущенко проживає в Парижі. Спеціалісти вважають його одним з найталановитіших художників Європи. Звертається з проханням посприяти йому в поверненні на Україну.
Після довгої розмови з незнайомцем художник Глущенко став резидентом радянської розвідки на ім'я Ярема. Такою була ціна повернення. У Парижі Винниченко підтримував бажання художника повернутися на батьківщину. Якщо ти вже досяг висот мистецьких, то працюй для свого народу. Глущенко обрав власний шлях додому. Можливо, Винниченко здогадувався, який.
Ярема наполегливо вимагає дозволити йому повернутися на Україну. Ми намагаємося довести, що для завершення важливої розвідувальної акції потрібно лишитися в Парижі ще на один рік. Він украй незадоволений. Каже, що більше двох місяців не витримає.
І от нарешті мрія збулася. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Микола Глущенко повертається на батьківщину у розквіті таланту і слави. Але в Україні тридцяті роки позначені жорстокими репресіями національно свідомої інтелігенції. На що ж розраховував художник, повертаючись з Європи в Радянський Союз? Але доля дарує радість, зустріч із старим другом Сашком Довженком. Вони знову разом. Тільки тепер Довженко – відомий кінорежисер, Глущенко – знаний художник. Разом із знімальною групою «Щорс» Глущенко подорожує Україною, робить начерки, етюди. Загалом олівцем, оскільки умови польові.
Але дуже швидко цю ідилію зупиняють. Того ж року Глущенкові наказують з'явитися до Москви. Виділяють йому дев'ятиметрову кімнату в комуналці, і основною роботою художника стають портрети на замовлення воєнноначальників, тематичні картини на промислові теми. Він бере участь у виставці «Графіка на теми історії В К П Б».
А мене хвилює природа. Я не можу бути спокійним, коли бачу якийсь пейзаж. Найбільше люблю весну, голубий березень, сніг, який набрався вологою, обважнів і дихає, а крізь нього пробивається нове життя.
У творчості Глущенка почався такий період, про який він пізніше скаже: «Мене нищили як художника». Можливо, тоді, у тридцяті, такою була ціна за те, що молодий художник, елегантний європеєць, який за кордоном знався з багатьма іммігрантами з Росії та України, уник страшних репресій. Та й московські друзі Миколи Петровича саме переїздом до зоряної столиці пояснювали, що його не спіткала трагічна доля багатьох свідомих українців. А Україна, до якої він так прагнув з Парижу, знову стала далекою і недосяжною. У тисяча дев'ятсот сороковому році Миколі Петровичу доручають бути куратором виставки радянського народного декоративного мистецтва у Берліні. Така акція передбачалася договором тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між Радянським Союзом та Німеччиною про ненапад. Виставка насправді мала величезний успіх. Останнього дня роботи її відвідало вище керівництво Рейху.
Фюрер зайшов швидкими кроками, уважно оглядав експонати, просив дещо пояснити, подякував, пронизливо подивився в очі і швидко вийшов.
Наступного дня Ріббентроп передав організаторам виставки привітання від Гітлера, а особисто Глущенкові подяку за організацію виставки, сказав, що фюрер як художник цінує талант Глущенка, вважає його одним із найкращих живописців Європи і дарує альбом своїх акварелей. Микола Петрович мало кому розповідав про цей випадок з альбомом фюрера. Казав, що акварелі були цілком професійні, що навіть назви мали художницькі, наприклад, «Біла стіна зруйнованого будинку». Глущенко показав альбом акварели Гітлера Іллі Еренбургу, з яким він заприятелював ще у Парижі. Можливо, саме цей альбом і спонукав Еренбурга написати знамениту на початку війни статтю про Гітлера. Публіцист Еренбург називає художника Гітлера навіть у творчості руйнівником. Із рук Іллі Еренбурга альбом акварели потрапляє до рук Сталіна, з яким письменник часто спілкувався. І для Миколи Глущенка настають тривожні дні і ночі. Були складені речі на випадок арешту, художник готувався до найгіршого.
І от, о другій годині ночі, у двері його московської квартири постукали. На порозі стояв офіцер. Віддав честь, подав пакунок і, нічого не сказавши, пішов. У пакунку був той горизвісний альбом. Після виставки в Берліні від Яреми надходить головне повідомлення в його резидентській кар'єрі. Саме тоді йому вдалося добути надзвичайно цінну інформацію.
Незважаючи на укладений з ес ер ес ер договір про дружбу, уряд Німеччини готується до війни проти Радянського Союзу. Всіма засобами гітлерівці маскують приготування з метою запобігти невдоволенню з боку уряду нашої країни.
Це повідомлення прийшло на дев'ять місяців раніше, ніж радіограма Ріхарда Зорге з Японії. На жаль, воно не мало впливу на сталінське керівництво, отже, і воно не мало ціни. А на Україну, куди він так прагнув ще замолоду, художник зміг повернутися тільки у сорок четвертому. Монохромність палітри як рукою зняло. На схилі творчого життя, після тяжкої хвороби, він відібрав до двох сотень картин, щоб знищити. Я хочу їх спалити, тільки стану на ноги, бо вони не репрезентують Глущенка. Цього задуму він здійснити не встиг. Таїну свого другого життя Микола Петрович забрав із собою. Альбом з акварелями Гітлера загубився десь у чиновницьких кабінетах Українського міністерства культури, куди його віднесла дружина Глущенка Марія Давидівна. Без спогадів його доля продовжує бути нерозгаданою таємницею і донині.
Люблю чисті, яскраві, прозорі барви і несподівані контрасти, які надають пейзажу динаміки, експресії, отієї ледь вловимої боротьби настрою.